Якщо дрон зміг точно потрапити саме в десятий поверх, то це означає, що він точно керувався, він не мог летіти за заздалегідь прописаній програмі, тому що, ну, на таку велику відстань, ну, могло б бути якісь відхилення від курсу. Це він мав бути ще керуватися ззовні, ну, простіше кажучи. <clears throat> Пробачте, тобто по джі пі ес-навігації його провели, ну, невідомо, що там було, може камера візуального спостереження і просто по, по дрону, ну, оператор управляв як там джойстиком, може в якийсь інший спосіб, але потрапити точно на таку відстань і ще точно в поверх, це означає, що е, нашу зброю можна назвати і далекобійною, і високоточною. Так, такі дрони не можуть нести дуже велику кількість вибухівки, але для деяких цілей це, ну, по великому рахунку не потрібно. От, ну, якщо перейти далі з десятого поверху цього міністерства Москва-Сіті до інших міст, де атакують наші дрони, склади з боєприпасами, склади з паливомастильними, там потужний вибух не потрібен, там воно само потім здетонує. А тут теж десятий поверх, ну, ми ж мали, е, ну, ми не, не робимо терористичних атак, щоб не нашкодити іншим якихось, якимось будівлям, може там живуть цивільні люди, хоча вони вороже до нас ставляться, але все одно ми військових злочинів не, не, не робимо, атакуючи цивільний об'єкт. А от це військовий об'єкт або об'єкт пов'язаний міністерство, це пов'язано з російською оборонкою, атака точно цілеспрямована саме в той поверх, де знаходиться. Я думаю, в них будуть певні проблеми. Це, це ви правильно сказали на початку, що це надихає. Там, ну, другий дрон попав в інший, на інший поверх, там теж знаходились які, якісь, ну, якась адміністрація.
Якісь урядові установи, тобто це точно не житлова будівля, це офісна будівля, тут знаходяться міністерства, і я роблю для себе висновок, що по суті, коли у окупантів є якісь проблеми і вони мають зайнятися вирішенням цих проблем, то у них тотально буде трошечки менше часу на те, щоб влаштовувати проблеми нам.
Ні, ні, це,
Ну, от така логіка.
ну, звісно, ну, це, це, ну, я думаю, що якоїсь, ну, суттєвої руйнації, розкидані документи по вулиці, ну, вони не, не дали.
Пожежі не було, так, я розумію, що скло вони вставлять, але крім вставити скло, напевно, вони тепер будуть е, замислюватися. Можливо, це міністерство кудись сховати, а можливо, розосередити, а значить, уже в центрі Москви не дуже безпечно. І оцей аспект, як на мене, важливіший навіть, ніж там була пожежа в міністерстві чи не було.
Оце це головне. Ми, ми маємо показувати, в тому числі росіянам, ну, для того, щоб їм було, ну, трошечки не так комфортно вони себе почували, трошечки навіть риторику змінювали свою, яку вони там по своїм пропагандистським каналам, що наша зброя може достати їх, де б вона не знаходилась. В Москві, яка, ну, там дуже щільно мала, мала бути захищена, вони ще посилили свої засоби протиповітряної оборони в Москві, але все одно наші безпілотники, наша, наша зброя долітає і робить певне руйнування. Ну, сподіваюся, що наступне цікава інформація, і приємно це буде, коли ми все ж таки потрапимо в Останкіно. Ну, зможемо попасти в Останкіно, про це вже багато розмов іде по різних каналах, що треба, це було б символічно і демонстративно. Ну, от мені би, от особисто на мою точку зору,
Оцю пропагандистську голку, яка стирчить у небо, теж трохи треба затупити. Отак це виглядає.
от мені точно, да, мені б, от, от особисто мені дуже хотілося б побачити це відео, як е, палає Останкіно. Ну, я думаю, що, що ми, ми це ще побачимо. А, а, а ще не, не відходити від таких емоційних складових, це в тому числі і військова складова, бо війна, вона гібридна, ми про це слово трошечки починаємо забувати, і, а гібридна, вона в тому числі інформаційна. Оце така більш інформаційна складова цієї війни для того, щоб, ну, посіяти паніку, для того, щоб вони почали розсереджувати свої міністерства, переносити їх в інші місця, укріп. Ну, то створювати безпосередньо в центрі Російської Федерації, в столиці Російської Федерації, створювати, ну, хоча б легкий, але хаос. Це дуже важливо. Це, це, це впливає в тому числі і на наші можливості безпосередньо на лінії фронту, тому що е, негативно, ну, деморалізує ще ті, ті військові. От я розумію, вони сьогодні зранку ж теж новини якісь дивляться, о, нічого вже, вже Москву атакують. Тобто вони там, їм стає ще більш лячно.
двадцять п'ять безпілотників були запущені по Криму. Рашисти кажуть, що все знищено, все придушено. Що ви про це думаєте?
Ну, поки офіційної інформації нема, важко це коментувати, але двадцять п'ять дронів, ну, двадцять п'ять Б П Л А це, це вже це не, не, не перевірка протиповітряної оборони росіян, це не якась демонстративна акція, це дійсно це, це вже реальна атака. Ну, вірити в те, що вони знищили всі двадцять п'ять Б П Л А, щось мені мало в це віриться, з їхніми потужностями, їхнє П П О. Так, ну, треба розуміти, що Б П Л А, вони, ну, ну, вони не такі захищені, не такі маневрені, не такі швидкісні, як ті самі ракети, крилаті ракети, тому, ну, їх, давайте чесно, їх простіше знищувати, ніж, ніж крилату ракету, ну, це очевидно навіть. Але вірити в те, що вони знищили все, що летіло, ну, мені щось так не віриться в те.
Коли був оцей масовий наліт останній двадцять шостого числа на Україну, кінжали, от ті балістичні ракети аеробалістичні, вони цілили у Хмельницьку область, аеродром Старокостянтинів, там, де в тому числі базується українська авіація, і далі зазначали, що принаймні два дні поспіль українці не використовували ракети Storm Shadow. Тим не менше, напередодні Чонгарський міст, е, значить, з нього всіх перенаправляють, і навіть гауляйтер Криму Аксьонов визнав, що щось таке і по залізничній частині. Він, звісно, сказав, що там нічого страшного, тільки будка обходчика і контактна мережа. Контактна мережа означає, що вже на електричній тязі там точно нічого не поїде. Рейки можна переставити, але ну, саму контактну мережу теж треба буде ремонтувати. Що ми маємо розуміти про цей удар?
Ну, дивіться, ми, ми маємо, ми маємо зробити так, щоб нічого неможливо було ні в Крим, ні з Криму постачати. Ну, там, де наші війська атакують на Запорізькому напрямку, ми намагаємося перекрити можливість чогось постачання в Крим по суходолу з, ну, умовно, материкової частини Російської Федерації, <clears throat> пробачте, щоб залишилося тільки Керченське місто, яке теж ми все ж таки доруйнуємо. Але треба пам'ятати, що заїзд в Крим, там невеликі є місця, ну, Чонгарські от мости, там Чонгарський проход, де, які теж можна зруйнувати, і тоді, ну, буде, ну, тільки через Джанкой можна буде проїхати. Тобто заїзд в Крим, він не, ну, там не дуже, не дуже багато місця, про яким, по, по, по яким можна проїхати. Тому руйнуючи от, от такі мости, руйнуючи такі дороги, щоб залишилося тільки проїзд через Джанкой, єдине місце, ну, це створить, ну, певні проблеми логістичні у росіян. Ми це, ну, це очевидь. Ми це чудово розуміємо, тому що, ну, їм там, вони потребують велику кількість всього, що там знаходиться велике угрупування. Ну, підвозити снаряди, підвозити техніку, підвозити їжу, в тому числі, все інше. Ну, коли руйнуються логістичні, логістичні шляхи, ну, це ускладнює. Сподіваємося, що рано чи пізно Крим опиниться в такому умовному оточенні, що е, чогось туди привозити і возити можна буде тільки морським шляхом. Ну, це означає, що це те угрупування в, в Криму.
Крим треба перетворювати на острів, і от тоді якраз все і почнеться.
Так, по великому рахунку так. Тоді, тоді, ну, я думаю, там навіть нічого починатися особливо не буде, тому що ті війська російські, які там знаходяться, ну, навряд чи, коли вони опиняться, ну, як ви сказали, на острові, що вони будуть чинити шалений опір, тому що вони чудово розуміють, що вони приречені і вони не будуть виконувати, мені здається, накази, і тому є таке перечуття, що можна буде звільнити Крим, навіть не заходячи піхотою туди, тільки ракетними атаками, артилерійськими обстрілами. А це угрупування просто, ну, підпише капітуляцію, бо ну, вони в оточенні, сенс їм боротися. Вони чудово розуміють, що ніхто їм не допоможе і ніяким чином вони там не утримуються.